Останній глава адміністрації президента втікача Януковича Андрій Клюєв отримав свій російський індивідуальний податковий номер шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Примітно, що в російському держреєстрі його ім'я значиться в українській транскрипції і без по батькові – Клюєв Андрій. Номер зареєстрований податковою інспекцією Московської області, адже саме там він і мешкає, як вказувалось і в кримінальних провадженнях та підозрах, і в повідомленні самого Андрія Петровича Інтерполу, коли його ще розшукували. Московська область, Одінцовський район, село Шульгіно, вулиця Лісная, сорок п'ять. За цією адресою, вулиця Лісная, сорок п'ять, бачимо низку земельних ділянок і об'єктів нерухомості, і це не дивно. На неї був зареєстрований кооператив індивідуальних забудовників Шульгіно, що припинив діяльність дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому Андрій Петрович, схоже, забував додати розширення своєї адреси у даних про місце проживання. У відкритих даних кадастру нерухомості, доступ до якого з цього року обмежений, бачимо об'єкти за адресою Лісная, сорок п'ять, дві квартири по тисяча триста дев'ять квадратних метрів, ще дві по сто вісімдесят п'ять. Призначення ще двох об'єктів не визначено. Загалом же, все, що треба знати про цю обрану Андрієм Клюєвим місцину для проживання в екзилі, вартість землі і будівель на ній, то це те, що село знаходиться на Рубльово-Успенському шосе, за два кілометри від селища Барвіха, де є одноіменна державна резиденція, і півдесятка елітних котеджних деревень впливових росіян. І колись впливових українців. В одному із таких містечок поруч із держрезиденцією Барвіха, що має назву Сади Майндорф, де ціни на котеджі починаються з тридцяти мільйонів доларів, оселився і біглий президент Віктор Янукович. Та повернемося до бізнесу Андрія Клюєва, який реєстрацію бізнесу в Росії на себе, схоже, не поспішав, а коли таки вписався, швидко вийшов із засновників. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року у російському реєстрі з'являється компанія Arctic Power Capital. Її офіційна скорочена назва А Пе Ка має повне співпадіння з ініціалами Андрія Петровича Клюєва. Основним видом діяльності вказано управління холдинговими компаніями, а також будівництво електромереж, виробництво і розподіл електроенергії. Засновниками компанії від початку були батько і син Андрій та Богдан Клюєви. Найстарший із трьох синів Андрія Петровича, тридцятивосьмирічний Богдан, має російський паспорт та зареєстрований як індивідуальний підприємець за адресою іншого царського села, південніше Шульгіно і Барвіхи, у селі Рождественно.
Дружина Богдана, Марина Елізабет Клюєва, у дівоцтві Кастілла, мексиканка з паспортом США. Живучи в Києві, подружжя Клюєва-молодшого, який вже тоді трудився в родинному бізнесі, привертало увагу таблоїдів. Однак Марина Елізабет ні тоді, ні зараз до бізнесу Клюєвих справи не мала. Та повернемося до Москви. Як свідчать дані Держреєстру, у лютому дві тисячі двадцять третього року засновником компанії замість Андрія Клюєва стає Клюєва Ірина Анатоліївна, дружина його брата і партнера, екс-нардепа Сергія Клюєва. Її участь у родинному бізнесі не така вже й дивина. Ірина Клюєва свого часу була у наглядовій раді віденської компанії Клюєвих «Слав ей джі», пов'язаної з Activ Solar, материнською компанією усіх українських сонячних станцій Клюєвих. Вона мешкала у маєтку Клюєвих у Тульбінгу, невеликому містечку біля Відня. Цікава деталь. п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року подружжя Сергія та Ірини Клюєвих розлучились. В акурат перед дозволом Верховної Ради на арешт Сергія Петровича. Ірина відсудила маєток в Козині, вісім гектарів землі і півмільярда гривень компенсації. Однак, як бачимо, на стійкості родинного бізнесу Клюєвих ніякі розлучення не впливають. У вересні дві тисячі двадцять першого року у Республіці Башкортостан проходив інвестиційний Сабантуй Зауралля дві тисячі двадцять один. Як повідомляло офіційні ЗМІ, під час форуму відбулася зустріч прем'єр-міністра республіки Андрія Назарова із співзасновником компанії А П К «Інвестором» Сергієм Клюєвим, якого легко впізнати на фото.
Отже, Арктик пауер кепітал – компанія родинна, до бізнесу залучені сім'ї Андрія і Сергія Клюєвих. Чим же вона займається? Спочатку розберемося зі структурою цього бізнесу. А Пе Ка, як сказано на її сайті, холдингова компанія, що управляє енергетичними активами, які є постачальниками електричної та теплової енергії споживачам. У Arctic Power Capital є дочірня компанія «Комплексні енергетичні рішення», скорочена назва КЕР. Вона займається будівництвом та експлуатацією гібридних електростанцій в Арктиці та на Далекому Сході Росії. Ще одна рідна Клюєвим компанія – спільне товариство, управляюча компанія «Енергосистеми», де рівними частками володіють Arctic Power Capital і «Генмастер», що належить трьом фізособам і зареєстрована в підмосковному Пушкіно. Управляюча компанія «Енергосистеми» займається будівництвом та експлуатацією газопоршневих електростанцій потужністю від одного мегаватту та вище. Додамо також, що Богдан Андрійович Клюєв є співзасновником ТОВки антикорозійної технології «Рус», де йому належить частка у дев'яносто п'ять відсотків. Отже, загалом схема родинного енергетичного бізнесу великої родини Клюєвих, яка об'єднана в неформальну групу Arctic Power Capital, виглядає так.
Тепер про проекти і гроші, які Клюєви заробляють в Росії у той час, як вона вбиває українців.
Обережно!
Контракти, які ми знайшли, заключаються через компанію «Комплексні енергетичні рішення». дві тисячі двадцятого року вона стала партнером групи «Русгідро», яка й володіє більшістю гідроелектростанцій Росії. У рамках програми модернізації енергетики Далекого Сходу та Арктичної зони було підписано два контракти на будівництво п'яти нових мобільних гібридних електростанцій в Республіці Саха, Якутія. Загальна сума інвестицій – два мільярда рублів. Чотири станції ввели в експлуатацію у вересні дві тисячі двадцять другого року. На той час «Русгідро», партнерством з яким пишається компанія Клюєвих, вже було внесено до санкційних списків США, Великої Британії, Канади і Австралії. І це не єдиний контрагент умовної групи компаній Клюєвих, які перебувають під західними і українськими санкціями, введеними за агресію проти України. У вересні минулого року КЕР також підписала контракт про співпрацю з корпорацією развития Дальнього Востока на будівництво станцій відновлювальної енергетики на суму інвестицій більше п'яти мільярдів рублів. Корпорація від дві тисячі п'ятнадцятого року знаходиться під санкціями США. Цікаво, що накладені вони були одночасно із введенням санкцій Міністерства фінансів стосовно Андрія Клюєва. Наразі невідомо, як саме реалізується цей проєкт. На сайті Арктик пауер кепітал ділове життя зупинилося на новині від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого. Нових повідомлень про діяльність компаній Клюєвих у публічному доступі немає. Що означає цей режим тиші, дізнатись не вдалося. У компанії родини Клюєвих не відповіли на наші звернення про інтерв'ю.